Загалом від початку епідемічного сезону захворіло більше 57 тисяч буковинців. Це близько 6% від усього населення області. Нагадаємо, цьогорічне ГРВІ змусило міське управління освіти зачинити на тимчасовий карантин сім чернівецьких шкіл.
Діти, які сьогодні перебувають на додаткових канікулах, вони залишаться здоровими, попри високі ризики інфікуватися, будучи в навчальному закладі.
Наступними після чернівецьких шкіл можуть зачинити навчальні заклади в Заставнівському районі. Тут від сьогодні ввели масковий режим в місцях великого скупчення людей. Також прискіпливо моніторять усі школи.
Разом з тим нами налагоджено тісний взаємозв'язок і координацію з Департаментом охорони здоров'я обласної державної адміністрації, Департаментом освіти та науки. За результатами цієї співпраці ми щодня отримуємо інформацію не тільки про захворюваність в області, але й про відвідуваність з підкріпленням інформації про причини відсутності дітей в окремих закладах освіти. Така інформація нам дає можливість орієнтуватися не лише з приводу ситуації в області в цілому, але й по кожному конкретному закладу.
Нагадаємо, з минулого тижня в Чернівцях тимчасово припинили навчання сім навчальних закладів шкільного типу. З вівторка їхній перелік поповнить 33-я школа міста. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.